Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, милосердний і всемогутній Боже, з глибини свого серця звертаюся до Тебе в цей скорботний час для моєї улюбленої України. Боже, Ти створив світ у гармонії та любові, Ти подарував людям землю для життя і творення. Зглянься на наш біль, наші сльози і нашу надію. Ми, Твої діти, стоїмо перед Тобою зі смиренним проханням. Зупини війну, що ламає наші долі, забирає життя і сіє розбрат. Господи, зглянься на невинних, що страждають у цій війні. Захисти дітей, що бояться гучних вибухів, матерів, які моляться за своїх синів, і старих, що зі страхом дивляться в майбутнє. Вбережи мирне населення від насильства, від голоду і від смерті. Пошли їм свою небесну допомогу, укрий їх своїм святим покровом. Милосердний Отче, я молю Тебе за наших воїнів, що зі зброєю в руках захищають нашу землю. Благослови їх на ратний подвиг, даруй їм силу духу, мудрість і стійкість. Захисти їх від небезпеки, оточи їх ангелами-охоронцями, які проведуть їх крізь усі випробування. Нехай Твоя воля буде світлом, що веде їх навіть у найтемніші часи. Господи, Ти знаєш усі наші думки, страхи та надії. Ти – наш Отець, який завжди готовий прийти на допомогу в скрутну хвилину. Прошу Тебе, Боже, простягни свою всесильну руку над нашими воїнами, які з мужністю і рішучістю захищають свої домівки і сім'ї. Бережи їх на полі брані, оберігай їх від ворогів, полону, поранень і смерті. Господи, дай нашим воїнам сили і стійкості, щоб вони могли витримати всі випробування, які випадають на їхню долю. Нехай Твій божественний захист буде завжди з ними, охороняючи їх від усякої небезпеки. Даруй їм мудрість і розсудливість, щоб вони могли ухвалювати правильні рішення в найважчі моменти битви. Нехай кожен їхній крок буде спрямований Твоєю рукою. І нехай Твоя любов і милість супроводжують їх у кожну мить їхньої служби. Боже, прошу Тебе, поверни наших воїнів до їхніх домівок і родин живими та неушкодженими. Нехай їхні серця будуть наповнені радістю і миром, коли вони знову зустрінуться зі своїми рідними.
Нехай радість повернення стане нагородою за їхню мужність і вірність. Нехай кожен воїн, який став на захист своєї вітчизни, повернеться до своїх близьких і зможе знову обійняти своїх дітей, подружжя, батьків і друзів. Прошу тебе, згадай про всіх тих, хто опинився в полоні, як цивільних, так і військових. Даруй їм силу і терпіння, щоб пережити цей важкий час. Нехай серця тих, хто утримує їх у неволі, пом'якшаться, і нехай світло Твоєї істини та милосердя проникне в їхні душі. Даруй свободу полоненим і втіш їхніх рідних і близьких, які чекають на їхнє повернення з нетерпінням і болем у серці. Господи, Ти – наш захисник і Спаситель. Віримо, що Твоя божественна воля керує всім, що відбувається в цьому світі. Сподіваємося на Твою милість і віримо, що Ти почуєш наші благання. Прийми, Господи, нашу молитву і даруй свою благодать на всіх, хто потребує Твоєї допомоги і захисту. Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за Твою незмінну любов і турботу. Нехай Твоя воля звершується в усьому, бо тільки в Тобі ми знаходимо розраду і надію. Боже миру, я молю Тебе за тих, від кого залежить припинення цієї війни, за правителів, за командирів, за тих, хто приймає рішення. Смягчи їхні серця, наповни їхній розум Твоєю правдою, покажи їм силу прощення і мудрість діалогу. Дай їм відвагу зупинити цю руйнацію і знайти шлях до миру, справедливості і злагоди. Господи, зглянься на мою країну, благослови її народ і землю, що стогне від страждань. Пошли нам всім любов і єдність, щоб ми могли разом будувати майбутнє без ненависті і кровопролиття. Нехай кожне серце наповниться вірою в Твою всемогутність, нехай кожна душа знайде в Тобі свій притулок і надію. Отче, дай нам сили прощати і бути милосердними, навіть коли серце болить. Навчи нас, як Твоїх дітей, відкидати зло і чинити добро, любити одне одного, як Ти нас любиш. Нехай кожен українець відчує Твою присутність і Твою благодать. Мій Господи, я вірю, що Ти джерело миру, і Ти спроможний зробити неможливе. Я вірю, що Ти чуєш мої слова, і Твоя відповідь прийде в потрібний час. Довіряю Тобі долю України, її народ і її майбутнє. Ти – наша опора і наша надія. Веди нас, Господи, шляхом до Твого царства. Зі сльозами, але й з надією я звертаюся до Тебе. Нехай буде воля Твоя. Нехай Твій мир запанує в Україні і в усьому світі. Нехай слава Твоя сяє в наших серцях і над нашою землею.
Господи, дай нам терпіння і витримку, щоб пережити цей складний час. Укріпи нашу віру, щоб ми не втратили надії, навіть коли темрява огортає наше життя. Нехай у наших серцях палає світло Твоєї любові, яке веде нас до добрих справ і надихає на милосердя. Боже, ми молимося за тих, хто втратив дім і рідних, за біженців і переселенців, які шукають прихистку. Допоможи їм знайти спокій і підтримку, знайти добрих людей, які простягнуть їм руку допомоги. Нехай їхні серця зціляться від болю, а їхня віра зміцниться. Ми просимо Тебе, Господи, за медиків, волонтерів і всіх, хто допомагає ближньому в цей важкий час. Благослови їхні руки, наповни їхні душі добром і милосердям. Дай їм сили продовжувати свою працю, бути світлом для тих, хто в темряві, і надією для тих, хто в розпачі. Милосердний Боже, навчи нас бути вдячними за кожен день, за кожен подих, за кожну мить життя. Навчи нас бачити Твою руку в усьому, що нас оточує, і довіряти Тобі навіть тоді, коли все здається безнадійним. Ти – наш світильник у темряві, Ти – наша сила у слабкості. Господи, нехай Україна стане землею миру і благословення. Нехай на наших полях знову розквітнуть квіти, а в містах зазвучить дитячий сміх. Нехай кожен куточок нашої країни наповниться радістю і вдячністю Тобі, нашому Творцю і Спасителю. Мій Боже, я молю Тебе за наших священнослужителів і пастирів. Даруй їм мудрість і силу проповідувати Твою істину, надихати людей на віру, мир і злагоду. Хай їхні слова стають джерелом натхнення для кожного серця, що шукає Тебе. Допоможи нам, Господи, знайти гармонію у нашому суспільстві, щоб ми могли разом долати виклики і труднощі. Наповни нас духом взаємодопомоги та співчуття, щоб ми завжди пам'ятали, лише в єдності ми знайдемо силу і спасіння. Отче Небесний, оберігай нашу природу, наші ліси, поля, ріки й гори, що є даром Твоєї щедрості. Захисти їх від руйнації, щоб майбутні покоління могли милуватися красою Твоїх творінь. Нехай наша земля завжди буде плодоносною і благословенною. Господи, ми молимося за тих, хто втратив віру, хто перебуває в розпачі й самотності. Простягни до них свою руку, наповни їхнє серце надією й радістю. Покажи їм шлях до Тебе, щоб вони знайшли мир у Твоїй любові.
Боже, даруй нашій країні лідерів, які будуть служити з добрим і чистим серцем. Нехай вони керуються мудрістю, правдою і справедливістю у своїх діях, щоб Україна стала прикладом сили духу і злагоди для всього світу. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожен новий день, за кожен промінь сонця, що освітлює нашу землю. Дякуємо за підтримку, яку ми відчуваємо через Твою благодать, і за тих людей, які надихають нас своїми вчинками. Господи, наповни наші серця смиренням і подякою, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов і милість. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.